Утворюються не дуже хороші йоги, вже трусити, це буде дуже напружений час. Е, будуть певні непорозуміння. Вітаю, дорогі друзі! Рада вас вітати знову на моєму каналі Астрологія з Ямуна-раті. І перш ніж я перейду до прогнозу на тиждень, декілька оголошень. Перше, тепер я буду випускати ці випуски або в четвер, або в п'ятницю. Будь ласка, напишіть в коментарях, коли вам би зручніше було переглядати ці випуски е, в четвер або в п'ятницю, для того, щоб заздалегідь себе підготувати, розписати свої плани на наступний тиждень. Для мене це важливо, від цього залежить, коли саме ви будете бачити мої прогнози. Другий момент, хотіла вам також повідомити, що з сімнадцятого серпня стартує мій авторський, прекрасний, найкращий у світі курс «Астрологія фінансів». Він підходить тим людям, які вже знають базову астрологію, або вивчали в мене, або в інших викладачів, я до цього лояльна. Будь ласка, встигніть записатися до п'ятого серпня, адже там діє акційна ціна. Більше про це в описі до цього відео буде інформація. Е, також ви можете в мене замовити таку демо-версію астрологічної консультації, яка називається «Кармічне завдання». Е, за дуже доступною ціною, мінімальною взагалі, яка існує, ви можете дізнатися сенс свого життя, для чого ви народились на цей світ. Вже більше п'ятдесяти людей зробили для себе цю послугу. Е, неймовірні відгуки, всі дуже задоволені, тому спробуйте і ви. А тепер, що нас очікує цього тижня? Цього тижня, тридцять першого липня, Венера поміняє знак, вона перейде з Рака в Лев. Що це означає? Оцей перетин між водним знаком Рак і вогняним Лев, знаком Лев, е, називається Ганданта. І це буде сильна турбулентність, особливо, що стосується справ амурних. Е, будуть певні непорозуміння, вважайте на це і будьте уважні. А тепер про кожен день окремо вам розкажу. Окей, дорогі друзі, що стосується понеділка. Понеділок буде не супер сприятливий день, адже місяць поєднується в знакові Тільця з Марсом і Юпітером, і ми будемо відчувати таку певну напруженість. Так, місяць тут знаходиться в Тільці в екзальтації, але він буде в накшатрі Крітіка, про що я пізніше розкажу. Утворюються не дуже хороші йоги, і плюс місяць вже сильно спадаючий, І дивіться, якщо ви хочете постригтись так, щоб у вас довго зберігалась ваша зачіска, волосся не сильно відростало, можливо, це актуально людям, які люблять короткі зачіски, то в цей день дуже добре стригтися, адже буде накшатра Крітіка, є символ це ножиці, спадаючий місяць, значить волосся не буде сильно там рости багато. Що означає критика? Вона підходить для жорстких дій, для раптового завершення справ, для того, щоб відсікти щось чи когось зі свого життя. Тобто, ну, кинути якусь людину, з кимось там завершити стосунки і тому подібні речі. І вона несприятлива для якогось такого милого, приємного спілкування. Ем, навпаки, якісь різкі, суворі дії є підходящими в цей день. Також е, не можна в цей день е, якісь фінансові справи е, проводити. І майте на увазі, це є доволі жорстка накшатра, тому в цей день можуть бути різні несприятливі події. Бережіть себе і своє здоров'я. Гарного понеділка. Окей, любі друзі, зараз розкажу вам про вівторок. Місяць все ще буде в навіть зажатий між Марсом і Юпітером, але в дуже хорошій класній накшатрі Рохіні. І вівторок, тридцятого липня, у моєї мами день народження. Мама, з днем народження! І в цей день дуже добре поподорожувати, я це заздалегідь знала і, власне, подарувала мамі подорож до Буковеля. Тому е, також можете кудись поподорожувати, повідпочивати. Взагалі Рохіні, вона сприятлива для будь-якого виду діяльності. Окрім того, що треба врахувати, що Венера в цей день вже буде в знак, ну, в положенні ганданти, відповідно, всякі любовні, амурні діла можуть сильно там розладжуватися, може бути мало взаєморозуміння, любові, дружби і тому подібних речей. Це потрібно врахувати. І... Але можна починати якісь нові справи, домовлятися, це буде, в принципі, хороший день. До речі, пише, що це є екадаші, але це не є чистий екадаші, тому що місячні тітхи починаються в третій дня, а сонце вже на той момент, ми знаємо, вже давно встало, тому екадаші переносяться, власне, пісня екадаші переноситься на середу. Насолодіться Рохіні, це дуже хороша накшатра, пожніть всі її плоди. До речі, в Рохіні не можна бути людиною жорстокою, сваритися і будь-що, що пов'язано зі смертю чи якимись там нехорошими ділами. Зате ви можете записатися до мене на курс по фінансах, або на базовий курс, який почнеться з вересня місяця, або на кармічне завдання. Гарного вівторка! Окей, у середу, тридцять першого липня, якраз Венера перейде в Ганданту. Її буде дуже трусити, це буде дуже напружений час, власне, для Венери, але буде хороша накшатра Мрігашира. Вона якраз сприяє інтелектуальному розвитку, аналізу подій різних, можна і треба починати навчання з астрології, можете в цей день якраз записатися. Будь-яка легка, товариська, творча діяльність є дуже сприятливою в цей день. Будь-яка така різка е, діяльність, конфронтація, спори, вони, ну, ця накшатра їх не любить і тому буде карати за такі всякі неподобства. Е, власне, накшатра Мригашира, і це, в цей день буде Екадаші. Цей день е, дуже добре, не те, що дуже добре, а потрібно поститися, хоча б не їсти м'ясо, риби, яйця, також хліб, макарони та зернові і бобові продукти. Ну, простіше сказати, що можна їсти, це фрукти, овочі, молочку, горіхи, а, ну, іначе все. А, і в цей день дуже добре присвятити молитві, і плоди цієї молитви, свого звернення до Бога можна присвятити нашим воїнам, зробити такий духовний донат на Зе Ес У. Ну, звісно, це ніхто не відміняє також реальних фінансових донатів на Зе Ес У. Е, всіх закликаю, будь ласка, підтримуйте українську армію і всім гарної середи. Ой, друзі, у четвер буде не дуже сприятливий день, адже ми будемо вже сильно відчувати наближення місяця до сонця, тобто дуже сильно спадаючий місяць, він майже не яскравий, він нас не підтримує, плюс місяць буде в руйнівній накшатрі Ардра. Е, утворюються не дуже хороші йоги, тому майте на увазі, що перше серпня буде не дуже хороший день, потрібно для цього підготуватися. Е, цей день сприятлива якась руйнівна діяльність, цей день ми маємо присвятити для того, щоб відмовитись від якихось своїх старих, ем, відживших звичок, можна кинути, робити якісь справи, які не приносили нам ні задоволення, ні результату. Тобто, е, якби руйнувати щось старе заради того, щоб на цьому місці побудувати щось нове та прекрасне. Е, і, власне, в цей день не підходить ні для подорожей, ні для початку якихось нових справ, ні для любовних справ, абсолютно. Е, ну, ще й тим більше Венера далі буде знаходитися в Ганданті. Тому майте на увазі, що четвер буде доволі жорсткий день. Е, всіх може бути сильна тривожність, це нормально. Ардра також любить полякати, тому, будь ласка, піклуйтесь про свою безпеку, про безпеку своїх рідних. Майте, візьміть на себе цю відповідальність і е, майте сили гарно пережити цей день. Дорогі друзі, у п'ятницю другого серпня у нас буде також не дуже хороший день в загальному, тому що утворюються не дуже хороші йоги, вже сильно відчувається, буде двадцять дев'ятий місячний день, місячні тітхи, доволі складний, е, також буде, ну, але це все Буде рятувати накшатра Пунарвасу. Пунарвасу вона допомагає все почати знову, заново, тобто лишити щось старе, почати щось нове. В цей день добре також відпочити. Я не дуже рекомендую прям сильно кудись подорожувати чи якісь нові справи робити, ну якби зовсім нові справи, але ви можете перезапустити якийсь проект, який вас до цього не дуже влаштовував. Хоча потрібно все ж таки врахувати цю ганданту Венери, місяць вже, ну, двадцять дев'ятий місячний день не дуже сприятливий, в принципі, і люди будуть такі, знаєте, емоційно, морально виснажені. Ну, тобто важкий день для того, щоб робити якісь прям супер прекрасні, добрі діла. Але в цей день дуже добре вивчати астрологію, робити консультації по астрології, по психології, по нумерології, дізнатися про себе щось нове. І також починати навчання. Ну, навчання я не починаю в цей день, але можна записатися на навчання, що я вас і закликаю зробити. Бажаю вам гарно і максимально спокійно та продуктивно провести п'ятницю. Ну що, ну що, розкажу про суботу. В суботу у нас буде Амавасія. Амавасія означає нульовий місяць, нульовий місячний день, його взагалі не видно на небі. Це є психологічно важкий день для всіх людей. Але в цей день дуже добре робити ритуали, які називають, ну, тобто це майже прирівнюється до Пітрі-Пакша, тобто день, коли можна робити заупокійну за своїх померлих родичів, особливо за тих, хто загинув за якихось загадкових обставин або за страшних обставин, тобто такою якоюсь негарною насильницькою смертю, тобто душі, яким не вдалося впокоїтися. І треба за них цей день як мінімум молитися. І буде накшатра Пушя, вона божественна, вона взагалі вважається однією з найкращих, і єдине, для чого вона не підходить, це її одруження. І, власне, субота, день Сатурну, також не підходить для одруження, тому, ну, скажіть людям, які це запланували, хай, може, краще якийсь інший день для цього виберуть. А ще краще звернутися до астролога для того, щоб підібрати сприятливу дату, тому що навіть коли е, ну, у всіх є людей проблеми у шлюбі, нема такого, щоб прям всіх все було ідеально, але можна хоча б взяти на себе відповідальність, підібрати хорошу сприятливу дату для свого шлюбу і мінімізувати таким чином свої м, нервові реакції. Ну, це, до речі, часом м, дуже рятує багатьох людей. Що можна в цей день робити? Насправді багато речей можна в цей день робити, але враховуючи, що це є субота і Амавасія. Амавасія, вона не сприяє прям якимось суперактивним діям, але оскільки це пуща, це дуже така годуюча накшатра, можна в цей день погодувати людей, також замовити службу в церкві, молитися до, до Матінки Божої або до Шріматі Радхарані.
Тому що це, власне, такі материнські, турботливі енергії будуть присутні в цей день. І дуже сприятливо поспілкуватися з мамою, налагодити стосунки або, ну, просто так поспілкуватися з жінками. Гарної суботи! Як тут красиво, гарно, дуже люблю літо. Е, у неділю буде не дуже хороший день, там є кілька негативних моментів, йоги не дуже хороші утворюються, буде накшатра Ашлеша демонічна, яка любить всіх лякати, руйнувати, обманювати, навівати страху. Е, також буде пратіпад, перший місячний день, але місяць буде прям чітко йти по сонцю. Ми це всі також відчуємо це. Ну, потрібно підготуватися до того, що це буде не дуже хороший день, краще в цей день ну, сильно не бути ніде активним і бути обережним з їжею, тому що можна отруїтися навіть хорошою свіжою їжею в цей день. Краще себе обмежити, поїсти якісь там перевірені, свіжі, не зіпсовані продукти, і то не дуже багато. Я взагалі на гречці Ашлешу переживаю, ще ніколи не траванулася гречкою, просто, просто гречка. Ну, можете брати мій досвід собі також на озброєння. Ашлеша – це є накшатра інтриганів і обману, тому якщо вам потрібно когось обманути, ви можете використати енергію цього дня, але потрібно бути готовим до, так, до того, що вас також можуть обманути, обхитрити, обшахраювати, ну, або зробити якусь підлість. Не потрібно думати, що це прям всіх людей стосується, ні, але люди, які схильні до цього, вони в цей день прям сильно активізуються, підлі люди, і енергії цього дня допомагають зробити якісь такі несподівані, різкі і не зовсім приємні рухи, тому краще, знаєте, сильно ні з ким не говорити, спокійно, гарно провести цей день і, ну, лишній раз е, нікуди не виходити. Ось така ось буде неділя, будуть на тижні в нас і хороші дні, і не дуже хороші дні, але ви завжди, завжди можете мені написати в мій телеграмний чат-бот, прекрасно, можете туди зайти, подивитись, як там, як там гарно, красиво все зроблено, дуже зручно, як на мій погляд, хоча б глянути. І ви завжди можете замовити кармічне завдання, ви завжди цього тижня можете записатися до мене як на консультацію, так і на курси. І всім бажаю, незважаючи ні на що, гарного тижня, щоб ви були щасливі, щоб ви були задоволені тим, що нам Господь Бог уже дав. Допомагайте Зе Ес У. Слава Україні! Всім па-па!